Всім привіт! Ви на каналі Макарпеха, і сьогодні я розповім состав Барселони двадцять третього року. Поїхали. На воротах стоїть Іньякі Пенья, правий захисник Рональд Араухо, два центральних захисника Ініго Мартінес і Кунде, лівий захисник Жоао Ф- е, Кансело, півзахисники е, Френкі де Йонг, центральний півзахисник, е, Гюндоган грає правим за- півзахисником. Е, Педрі грає лівим півзахисником. Напад... Нападники. Центральний нападник е, Роберт Левандовський, лівий нападник Жоао Фелікс е, і правий нападник Рафінья. І це відео підходить до кінця. М, Підписуйтесь на мій канал. Дякую за просмотр. Всім пока.